Доброго дня! Сьогодні у нас буде заміна стійки стабілізатора. Для того, щоб замінити стійку стабілізатора, потрібен шестигранник на 5 мм і ключ на 16 мм. Для того, щоб відкрутити стійку стабілізатора, верхню частину відкручується проти часової стрілки. Одною рукою тримаємо шестигранник, іншою відкручуємо гайку проти часової стрілки. Для того, щоб відкрутити нижню сторону, потрібно крутити за часовою стрілкою. При необхідності підтримувати болта, тримати одною рукою тримається болт, щоб не крутився, а іншою рукою крутиться ключом гайка. По питаннях до стабілізатора, якщо після того, як ви зняли старий стабілізатор і отвори змістилися, новий ви не можете одягнути, потрібно з другої сторони машини піддомкратити колесо. І тоді отвори вирівняються, можна буде без зусиль одягнути стабілізатор на місце. По стабілізатору, якщо ще може бути ситуація така, що як ви закріпили стабілізатор на місце, але положення колес і положення руля не совпадає, то тут потрібно зробити. Після того, як замінили стійку стабілізатора, положення коліс і положення руля можуть не співпадати. Для того, щоб відрегулювати це все діло, в першу чергу так, заводимо автомобіль. І повертаємо руль в саме крайнє ліве положення. І тримаємо його приблизно 5-6 секунд, доки не відчуємо легкий ривок в іншу сторону, в протилежну. Після того, як ривок пройшов, повертаємо руль в крайнє праве положення. Так само тримаємо приблизно 5-6 секунд, доки не відчуємо ривок в іншу сторону протилежну. Як відчули ривок, можна перевіряти положення коліс і руля повинно співпадати. А на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Дякую за увагу.